Завдяки втручанню народного контролю асфальтове покриття, яке пошкодили взимку, у дворі будинку по вулиці Героїв Сталінграда, двадцять шість, все ж відновили. У цьому дворі енергетики взимку замінили підземні кабелі, перелопатили два дитячих майданчики, обіцяли прибратися, як розтане сніг, але не з'явилися. Місцеві мешканці нарікали: обходити шматки асфальту і щебеню небезпечно, особливо після злив.
Перерить, перерили, ну я думаю, що роботи виконали, тільки ж не до кінця. І треба у когось спитати, як оце все далі. Тут діти гуляються, а у нас як після взриву тут в дворі.
Журналісти Народного контролю з'ясували, що підземні роботи виконувала підрядна компанія «Енергобуд С П М». З її керівником спілкувалися вже у кабінеті начальника спецінспекції Віктора Іванова. Тоді технічний директор компанії-підрядника пообіцяв Народному контролю, що брили каміння, шматки асфальту та щебінь приберуть за три дні. І двір таки прибрали, а от прибудинкову дорогу, яку перерили, коли клали дроти, пообіцяв відновити до першого травня.
Поубираем, наведем порядок, вот. Положим асфальт, вот только начнут асфальтные заводы работать. Положим асфальт, все будет красиво.
Свою обіцянку Юрій Кочерженко все ж дотримав і дорогу почали ремонтувати.
Одну делянку на э, той дом мы уже заасфальтировали, на соседний подъезд мы сделали. Сейчас вот, как видите, на вот этот подъезд мы асфальтируем. А потом будем продолжать с той стороны, сбоку вас э, тоже подъезд, потом центральную дорогу от подстанции, там, где мы перерыли, и на въезде э, с центральной улицы.
Нині мешканці будинку своїми зусиллями почали відновлювати дитячий майданчик, а от заасфальтованій дорозі особливо раді матусі з візочками.
Сейчас хоть немножко можно ходить, а то что вообще перерыто было, а то прыгали люди по болоту, по всему. Конечно, неудобно было.
Тут такая грязь была. А сейчас вот вроде бы ж вчера выводили меня, то молодежь садили эти березки, каштаны вроде бы садили. Стараются, конечно, хорошо. И деткам маленьким хорошо гулять. Спасибо.
Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.